Добрий день, дорогі друзі! Рада вас бачити на сьогоднішньому нашому дні відкритих дверей. Будь ласка, зараз поставте плюсики, якщо мене гарно видно чути, і будемо приступати до нашого ефіру. Я зараз трішечки відкоригую своє робоче місце і будемо розпочинати. Чекаю від вас зворотній зв'язок і починаємо. Угу, все, супер, дякую, дякую велике. Ну що, друзі, зараз я представлюсь трішечки, поки всі бажаючі приєднуються, і ми будемо з вами починати нашу роботу. А, можливо, ви вже трішечки витратили свої сили, трішечки заморилися від сьогоднішнього нашого продуктивного дня, але я вам рекомендую так, ви можете сісти зручно, зварити собі каву чи взяти собі чай. Можете навіть фоном слухати даний ефір. Не хочеться сильно вас перезавантажувати, але в будь-якому випадку я думаю, що даний ефір буде корисний абсолютно кожній людині, тому сильно не напружуйтесь, просто будете слухати, будете задавати питання. Якщо щось буде підійматися, беріть собі в знання цю інформацію, яку ви отримаєте, і, і робіть висновок. Ось так. Поки що представлюся. Мене звати Анастасія Федоряченко, я практикуючий психолог, гіпнотерапевт, спеціаліст в родових сценаріях, розстановник, психосоматолог. Ну, знаєте, як у любого психолога, який багато працює в своїй сфері, який любить свою сферу, звичайно, буде багато направлень, багато своїх фішок, так сказати, те, чим він займається. Ну, от я являюся саме таким психологом, тому не буду перечисляти там всі свої регалії, над чим я працюю. Суть хочу сказати, що я являюсь викладачем в цій школі вже п'ять років. У нас от восени якраз буде свято, маленький ювілей, п'ять років в нашій школі. І от я з самого початку, початку цієї школи викладаю і даю знання студентам, тобто займаюся такою просвітницькою роботою. Ось так. Коли ми думали про те, який же ж зробити вебінар, такий вебінар буду розповідати я на нашому дні відкритих дверей, ну, якби я вже не сумнівалася про те, що буду говорити на тему саме сепарації. Чого так? Так? Чому саме на тему сепарації? Тому що це надважлива тема, і сьогодні я вам це покажу, ви це зрозумієте.
І ви зможете для себе зробити якісь висновки в цьому напрямку, зробити якісь висновки. І так, розпочинаємо. Так? По-перше, знаєте, хотілося б навіть замінити слово сепарація чимось новеньким, тому що у нашій психіці є штука, така лояльність до певних речей. Тобто, дивіться, якщо ми якусь певну річ чуємо дуже часто, то ми вже починаємо на неї не звертати увагу. Або, наприклад, якщо в нашому житті відбуваються якісь події, і вони от наскільки йдуть регулярно, у нас до цих подій з'являється толерантність, і для нас це норма. Ем, що говорити про те, як ми живемо з вами уже майже четвертий рік, так? І в якійсь мірі ми вже звикли там до тривог, до сирен, ми вже звикли до того, що відбувається, так, там вночі щось було, зранку прокинулись, отряхнулися і пішли далі. Тобто тут ми дуже яскраво бачимо нашу таку толерантність до того, що вже відбувається. Ну, якби, якби це, знаєте, не деструктивно, неприємно звучало, але факт залишається фактом. От, або, наприклад, дитина, яка живе все своє життя в насиллі з моменту народження і до дорослого віку, для неї оці фрази, знаєте, б'є, значить любить, або там, наприклад, що там може бути, токсичні стосунки – це норма, тобто з'являється певна толерантність. Так от я до чого веду. Саме слово сепарація у нас уже також викликає, знаєте, таку реакцію заїжджену. І от коли люди вже чують сепарація, ну вони вже так махають рукою, боже, скільки можна говорити про ту сепарацію. Люди вже вважають, що сепарація – це таке, знаєте, нецікаве, це таке м- примітивне, і всі вважають, що вони вже сепаровані і так далі. Так от, це не так. От сьогодні я вам поясню, що таке сепарація з наукової сторони, з психологічної сторони, і як в цілому вона взагалі на нас впливає. І що потрібно почати взагалі? Що таке сепарація? Сепарація – це відділення, так? Ну, от простими словами, це відділення. А, сепарація у нас починається ще з моменту нашого народження. А, так? І це дуже важливий етап, тому що завдяки сепарації ми з вами можемо еволюціонувати. Тобто, дивіться, який головний закон навіть є в родових системах? Це сепарація і вибір свого життя, а значить розвиток. Коли ми маленькі, ми живемо по сценарію батьків, тобто нам важливо дивитися на батьків, і в нас є така біологічна, що дивися на батьків, повторюй за ними для того, щоб вижити. І всі моделі поведінки, які нам показують наші батьки, вони для нас являються стратегією виживання, тому що дитина сама вижити без батьків не може. І от дитина все це бере, так, вона все це бере, все це накопичує всередині себе, щоб потім піти в своє доросле життя і почати жити, якось виживати. І виходить все, що вона брала там в батьків, вона це перенесе в своє доросле життя. І суть сепарації – це якраз от відділення. Тобто, що робить взагалі сепаратор? Він відділяє і він залишає, наприклад, якісь поживні речовини, залишає, так, а все непотрібне відділяє. І от суть сепарації насправді заключається саме в цьому. Тобто наша задача, що зробити досвіду від своїх батьків, все, що у нас було в минулому, залишити собі тільки те, що нам потрібно, так, те, що для нас важливе, а те, що не потрібно, залишити там позаду. Але в цьому є певна проблемка, тому що ми не вміємо так робити. Ми або витісняємо все, або все беремо собі. І от сьогоднішній ви як психологи самі для себе, ви як майбутні психологи будете розбиратися в понятті сепарації уже більше з такої наукової сторони, що взагалі таке. Ось так. Що ми почнемо? Важливо розуміти, що у нас є розуміння, що начебто люди, коли вони від'їжджають від батьків або починають самостійно заробляти гроші, або якщо вони там з батьками не спілкуються місяць, так, або якщо вони там взагалі виїхали за тисячі кілометрів, то вони вважають, що вони сепаровані. Так? Вони вважають, що вони сепаровані. Тобто вони дивляться саме на зовнішню сепарацію. У нас сепарація є двох видів. У нас є зовнішня сепарація і внутрішня сепарація. От, до речі, ви зараз будете чути цю інформацію, ви можете цю інформацію накладати на себе, в себе продіагностувати, зрозуміти, так? А також ви можете продіагностувати своїх близьких людей, своїх батьків продіагностувати, так? І взагалі подивитися, на якому етапі знаходитеся ви, на якому етапі знаходяться ваші близькі люди. Так от, є у нас зовнішня сепарація, це саме про ту, яка являється от зовнішньою, матеріальною, так, фізичною. Тобто, коли люди від'їжджають від своїх батьків, вони живуть окремо, коли люди, там, діти вже дорослі, починають заробляти самостійно гроші, батьки їх не забезпечують, коли там діти вибудовують якісь кордони і спілкуються з батьками в певний період, коли там є от моє, а є твоє, тобто розділення це. І це все таке зовнішнє. І от з приводу зовнішнього у нас досить часто з цим все окей, так? Тому що, ну, якось зовнішнє нам легше відділитися, у нас так природою закладено, що Діти, коли виростають, так, от ми ж з вами е, савці, так, і у нас заведено так, що коли ми дорослішаємо, ми відділяємося від батьків. І от саме ті історії, коли діти живуть з батьками, це якби вже така ненормотипова ситуація. І от тоді ми вже можемо сказати, о, ця людина не сепарована, так? По тій причині, що вона ж живе з батьками, або, наприклад, батьки допомагають їй, значить, ти не сепарований. Або там ти досить часто дзвониш мамі чи татові, значить, ти не сепарована. Тобто ми з вами дивимося весь час тільки на зовнішню сепарацію. Тільки на зовнішню. А окрім зовнішньої сепарації, у нас є ще емоційна. Якщо ми будемо їх порівнювати, то зовнішня – це така дрібничка в порівнянні із емоційною сепарацією. Чому? Тому що емоційна сепарація – це відділення на психологічному рівні. Це відділення від батьківських установок, це відділення від батьківських шаблонів, це відділення від батьківських поглядів, від батьківських стратегій виживання. Це повністю відділення, от мої ж батьки жили ось так, а я можу жити по-іншому. Тобто це дуже кардинальне відділення. І скажу так, працюючи з клієнтами, я неодноразово помічала історії, коли діти, наприклад, можуть взагалі жити а, там за тисячі кілометрів від батьків, або, наприклад, батьків немає в живих уже, або, наприклад, батьків ніколи не було у дитини. Так, добрий день всім, хто приєднується. Бо батьків не було в дитини, і дитина не сепарована. Тобто, уявляєте, що несепарованість може бути навіть в тому випадку, якщо батьків вже немає в живих. Тобто батьки вже померли, а дитина до сих пір до них психологічно прив'язана. І тому, коли ми дивимося вже на ось таку несепарованість, то це різні речі. То оце матеріальне, те, що ми живемо окремо, це така дуже вже незначна річ. Ну, звичайно, коли ми а, тут сто відсотків ми можемо говорити про те, що дитина не сепарована. А от коли, наприклад, дитина живе вже окремо, живе своїм життям, але, наприклад, бачить повторення сценарію, те, що вона повторює сценарій там своєї мами чи свого тата. Або, наприклад, якщо вона весь час відчуває там провину, якщо вона там робить якісь вчинки, так, задля себе, вона відчуває за це провину. Або якщо вона собі щось забороняє, А, якщо вона а, живе м, в тих же шаблонах і установках, як і батьки, це називається емоційна несепарованість. І от зараз дуже цікаво, коли ви зараз це чуєте, так, от напишіть, будь ласка, як ви себе відчуваєте, де ви сепаровані, а де не сепаровані. Тобто, наприклад, ви можете написати фізично сепарована, емоційно, точніше, психологічно не сепарована. Або там сепарована і фізично, і е, психологічно, хочеться мені сказати емоційно. Або, наприклад, ви можете написати не сепарована ні фізично, якщо ви там живете з батьками, або вони вас забезпечують, ні психологічно. Поділіться, будь ласка, як у вас із цим на даний момент. Ви поки пишете, так, а ми будемо поступово продовжувати. Тобто, насправді, ага, читаю, сепарована і фізично, і психологічно. Супер, супер. Так, не знаю, чи це стосується сепарації, чому батьки намагаються втілити в дитині свої бажання, як приклад, займатися танцями, навіть якщо дитина цього не хоче, і це несе тільки їй стрес. Ну, це все дуже логічно, тому що а, це називається батьки, які не реалізувалися, вони через дитину хочуть реалізувати себе. Ми зараз про це також частково поговоримо. До тридцяти семи років емоційно була не сепарована, а потім мить сепарувалася. Це було нелегко, але прийшов час. Супер! Дуже круто, що ви все-таки зробили цей крок. І фізично, і психологічно сепарована. Чудово! Друзі, хто сепарований, прям взагалі круто. Але зараз ми з вами будемо розбирати, так, і, можливо, вам щось також підсвітиться в цьому випадку. От зараз ваші відповіді, які будуть зараз, <laughs> так, ми порівняємо в кінці ефіру, подивимось, змінило щось чи ні. Так, здравствуйте, сепарирована физически, эмоционально нет, особенно от мамы. Она умерла, а мне было семнадцать, мне двадцать восемь, я до сих пор ее ищу в прохожих. Супер, дуже класно, що ви це помічаєте. Дуже добре, що ви це помічаєте, і це говорить про те, що ви відкрито дивитеся а, на цю проблему свою. Якщо ви відкрито на це дивитесь, ви можете з цим працювати. Фізично сепарована, психологічно сепаруюся, зараз і це дуже боляче, багато скандалів. О, дуже добре, що ви а, це робите, по крайній мірі. І так, починаємо, саму базу розберемо з приводу сепарації. І так, сепарація у нас відбувається не в вісімнадцять років, не в двадцять п'ять років, не в тридцять. По а, природі у нас сепарація починається ще з моменту нашого народження. Тобто перший криза, криза сепарації перша відбувається з моменту народження, коли дитинка тільки народжується. Тобто це лише у нас така фізіологічна сепарація, тому що коли дитина знаходиться разом з мамою під час вагітності, відбувається такий симбіоз. Так, фізично не сепарована, психологічно намагається сепаруватися. Так, це все повинно бути разом. Так, реально сепаруватися психологічно, якщо ви фізично не сепаровані.
Між вами під час вагітності відбувається симбіоз. Чому так відбувається? Тому що для того, щоб жіночий організм не відторг дитину, не відштовхнув дитину, між мамою і дитиною відбувається взаємообмін на клітинному рівні. Тобто клітини маминих, мамині клітини з організму потрапляють в організм дитини, а клітини дитини потрапляють в організм мами. І у них йде оце злиття, симбіоз, так, поєднання. І першим етапом сепарації буде відділення дитини від мами саме під час народження. Але це лише фізіологічне відділення, лише фізіологічне і все. Дитина продовжує дуже сильно знаходитися в залежності від мами. І ось саме в цьому періоді віковому у нас формується з вами співзалежність, созависимость, так, яку ми знаємо. Тобто я без тебе не можу вижити. Це в прямому сенсі слова, так, тому що дитина не може вижити без батьків, без дорослих. Якщо мама її кине, дитина просто помре. Саме от вперше в житті ми з вами потрапляємо в співзалежність. Тому, дивіться, яка важлива інформація. Ми всі знаходимося в співзалежності, ми всі виходимо із співзалежності. А якщо ми виходимо вже в взаємозалежність, так, от у нас є три види залежності. Є співзалежність, це коли я без тебе жити не можу, є контрзалежність, коли я не хочу з тобою, бо це боляче, і є взаємозалежність. Взаємозалежність – це коли мені з тобою комфортно і без тебе я можу прожити. І м, у нас на етапі сепарації ми проходимо всі ці періоди. Спочатку ми повністю залежні від батьків, так, потім ми будемо йти в контрзалежність, щоб вийти в взаємозалежність. І от першою кризою при народженні є от криза сепарації фізіологічна. Далі з кожною кризою життєвої дитини буде йти період сепарації. В один рік буде сепарація йти, коли дитина вже злізає з маминих ручок і йде пізнавати цей світ. Наступна сепарація дуже гостра, проживається саме в віці три роки. І от саме в цьому віці прям дуже важливо сепарувати дитину від себе, тобто це несепарованість. І потім іде там криза підліткова, в якій дуже йде гострий період сепарації, накопичується, тобто, знаєте, ця штука така ненависть з'являється в стосунках, це все етап сепарації. Тобто, дивіться, коли ми не розуміємо своїх дітей, або коли там нас бісять, це абсолютно нормальний процес. На це важливо звернути увагу, тому що якщо у нас в підлітковому періоді йде оце, це ненормально.
Тобто оцього вже не повинно бути. Я без мами не можу, я без тата не можу, я мамина татова доця чи синочок. Ні, це вже говорить про те, що йде перекос в сепарації, тобто тут вже йдуть проблеми. В нормі це ось так, грюкнула двер'ю, так, розвернулась, пішла, це нормально. Це абсолютно нормальний процес відділення сепарації. Так, ага. Що у нас там з ефіром? Поставте, будь ласка, плюсики, якщо все нормально і мене чути видно. Угу. Так, плюси ставимо. Ага. Так, друзі, ну, будь ласочка, кажіть. Кажіть, якщо щось не так. Угу. Інколи висне ефір. Давайте з вами домовимось так. Я буду проводити ефір в записі. Ага, підвисає трошки іноді речення через речення. А, угу. Окей, зараз одну секундочку, я уточнюю. Загал... Тобто нам важливо розуміти, наскільки ви можете дивитися цей ефір, тому що якщо а, у нас є перебої з ефіром, то краще я його перезапустю. Так, вас чути видно, але підвисає часто. Угу. Е, давайте ми дамо ще один шанс, я продовжу говорити, але якщо прям будуть сильні збої, то тоді <clears throat> я просто вийду, закрию його. Угу. Так, зараз. Окей, ну добре, давайте продовжувати. Угу. Продовжити. <laughs> Дякую. Добре, тобто дивіться, в підлітковому віці оцей етап сепарації – це абсолютно нормальне відділення. Далі, вісімнадцять років, цей період з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років – це період від батьків. Значить, на емоційному, да, оцьому психологічному рівні і фізичному рівні. Тобто ми відділяємось від батьків на фізичному і на психологічному рівні. Що це означає? Ми починаємо жити своїм життям, в незалежності від того, яке у нас було минуле.
У нас з вами є така, ми завжди в своє тут і зараз тягнемо минуле. Тобто ми про себе думаємо так, яке минуле у нас було. Але дуже важливу інформацію зараз вам скажу, я хочу, щоб ви її просто почули і запам'ятали. Ми не обираємо своє минуле. І коли ми знаходимося в дитячому періоді, у нас немає вибору. Але ми стаємо дорослі. І коли ми дорослі, от в дорослому віці у нас вже є право вибору. А коли ми тягнемо з минулого те, що у нас було, в своє тут і зараз, в нинішнє, то в такому випадку ми не можемо жити своїм життям і бути саме собою, тому що ми вважаємо себе результатом того, що в нас було в минулому. Розумієте? І от суть сепарації, насправді, в цьому періоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, це те, що навчитися. А, угу. Окей, давайте я перезапущу ефір. Якщо висне, давайте перезапускати ефір. Так, зараз, одну секунду. Угу, все, окей, друзі, виключаю. Зараз е, вийдемо.